Вітаю! Всіх вітаю в себе на каналі, на каналі Таро Сонця та Місяця, де з вами говорять Аркани Таро і я, Юлія. Мирного всім неба, всього вам хорошого, добра, тепла, радості і слава нашій Україні, слава нашим захисникам і слава нашому українському роду. Сьогодні вівторок, мала би бути рубрика, акція «Ваші запитання», але поки що її не буде. Ну, сьогодні так точно. А далі я не знаю. Ну, може, може пізніше ще буде. Я не кажу, що я її вже зовсім відміняю, але поки що, ну, десь два-три вівторка її не буде. Сьогодні так точно, далі я побачу. Тому сьогодні буде тема розкладу на так чи ні на ваше питання, плюс так чи ні на питання підписниці. Дуже дякую підписникам, які відгукнулися, які в тому відео, де я просила пишіть теми для розкладу, ви запропонували теми. Я дуже-дуже вам дякую за пропозиції. І, звісно, я подивлюся. Там одне було питання політичного характеру, трошки не моя тема, ну але так як уже людина написала, попросила, тим більше людина є моєю підписницею, це е, я мушу подивитися. Звісно, якщо таке щось буде дуже-дуже абсолютно там, абсолютно тема така, що взагалі якась із міра фантастики, типу про всемірний заговор, то ні, будь ласка, мені ці питання не задавайте, бо то що це абсурд, в який я не вірю, і я на своєму каналі таке дивитися не буду. А так як мені людина задала питання, чи покарають е, зрадники України, ну, то так, більш-менш таке помірне, політична тема, ну, ну нормально, подивитися можна. Тому я подивлюся. Але воно дуже схоже на формат так чи ні. Тому я зроблю так зараз. Я подивлюся питання, яке задала підписниця. Дякую вам, до речі, підписниці моїй, хто, хто це питання задав. Взагалі, всім, хто пропонує якісь теми, я всім, всім, всім вдячна. І зараз я зроблю формат так чи ні. Спочатку я подивлюся це для України запитання, а потім вам окремо кожному ви собі загадаєте своє. Добре, гаразд, вам так підходить? Щоб я просто вмістила, щоб я не робила окремим відео, а щоб я вмістила в одне відео, виходить, дві теми. Воно тема одна розкладу, так чи ні, але спочатку для України зроблю, а потім для вас особисто, якщо ви собі загадаєте своє. Дуже, я дуже, як вам сказати, емоції такі мені не переповнюють радісні від того, що ви мене почули. Тому я вже й дивлюся, хоч не моя тема політичне питання, але запропонували теми у тому відео, в коментарях, там, де я просила, що пропонуйте теми. І я дуже рада, дуже задоволена вже, що ви мене почули, просто що ви мене почули, що є контакт, що ми з вами взаємодіємо. І тому навіть якщо не моя тема, ця політична, але я все одно подивлюся, так як вона не така, то аж, аж така, знаєте, жорстко політична. І тим більше, що це питання від вас, ви мене почули, я, <laughs> я дуже рада і задоволена цим і дуже вам дякую за пропозиції, які ви запропонували. І там ще було запитання, але то більш таке духовне, то я подивлюся вже в ці дні, коли я дивлюся духовне, п'ятниця там у мене посвячена для духовних таких тем, то я вже подивлюся у п'ятницю. То друге запитання. А це, чи покарають зрадники України, подивлюся сьогодні, в, вміщу його сюди, в цей формат так чи ні. Воно дуже схоже на те, що так чи ні. Буду вміщати його в формат так, так чи ні відповіді. Так. Дякую вам всім, хто долучається, хто підписується, хто коментує, хто ставить лайки. Я, звісно, дуже-дуже дякую. А хто ще й теми вже починає пропонувати якісь для розкладів, то взагалі я дуже, дуже рада і дуже дякую, тому що я розумію, що те, що я роблю, вам потрібне. Щоб я не намарно собі тут сиділа, тратила свій час, свою енергію. Особливо, знаєте, це відео зняти це одне, а то все ж його ж треба редактувати. Всі ці теги, хештеги, то все написати, описи, це тайм коди, це все ж треба зробити. В YouTube студію заходиш, це все редактуєш, це відео робиш. Це ж воно отак просто не обтесане, щоб воно виходило на е, канал, це некрасиво. У мене вже таке одне відео, відео випадково вийшло, що я його видалила. Розумієте, воно ж тратиш якийсь час, якусь енергію, і якщо воно комусь потрібне, то ти дуже радієш, що комусь це потрібне. Тому я вам дуже вдячна і дуже рада, що ви мене почули. Так, тема розкладу зараз така. Перше, перше питання. Е, чи покарають зрадників України? Давайте термін візьмемо який? Ну, давайте не будемо брати термін, давайте просто взагалі, так абстрактно. Неважливо коли, а просто чи покарають е, зрадників, самих запеклих, самих таких, що дуже погано зробили, дуже багато що зрадили. Ми не будемо, ми не маємо вже фамілію дивитися конкретно на когось, а так отак тих самих основних, самих-самих, самих причетних до всіх бід. Ось так давайте. Чи покарають взагалі цих зрадників? Чи будуть вони покарані? Давайте так, чи будуть вони покарані е, людським судом? І чи будуть вони покарані вищим судом, творцем? Десять пентаклів. О, вони вищим судом будуть крепше покарані, чим людським. Тут і людським, в принципі, так. Люд, бачите, тут сім'я, рід зібрався. Так як е, зібралися сім'ї, десятка пентаклів, зібралася сім'я, зібралися збори, і так як то, що, хоча це хороша карта, но, бачите, я запитала тут про людським, людським судом, тобто, ну, державним, да, так якби державними структурами, людьми, ну, щось таке. То так ось всі зібралися, тут всі зібралися.
І коробка від карти ж упала, підтвердження. <laughs> Тут усі зібралися, так як то, що будуть їх судити. Всі, всі люди, всі, можливо, всі ці сфери, якісь інстанції, там якісь різні. Там ось, ну, наприклад, так візьмемо, що то там і прокуратура, і Ес Бе У, і там суди, і, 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 і всякі ці, і самий народ може, кожна ця пентакля, це буде означати якусь нішу, да, що всі зібралися, і це тут да. Тут так, будуть, будуть покарані. Але, так як це пентаклі, це буде не так скоро, як би нам хотілося. Розумієте, це ще й остання карта, десятка. Це ще буде дуже не скоро. Зараз, поки що в цей час, час від часу десь когось, може, там і зловили, може покарали, може щось там і зробилося. Але так більш тих усіх таких майзатятих, тих усіх колаборантів, тих зрадників, таких більш головатих, да, тих таких головних, то це буде трошки пізніше. Бо це пентаклі ще й десятка, що сама-сама остання, сама повільна карта, сама остання. Та що це не, не хоче у нас стояти та коробка, хай лежить. Це сама остання карта у числових арканах, і це буде не скоро. Це буде не скоро. Покарають, але це буде не скоро. Людський суд їх покарає. Ну, а Божий суд, Творця суд, вищих сил суд, дивіться, тут король мечів. Що тут ще скажеш? Король мечів, звісно. Меч занесеться над їхніми головами. Король мечів строгий, жорсткий, навіть трохи жорстокий чоловік, але справедливий і розумний. Логіка, керується логікою, керується здравим умом, а не якимись там емоціями, якимись поривами. Ну, ну що тут ще казати? Ну, король мечів, все, звісно, я запитала про вищий суд, і тут випадає король мечів, це навіть ті, хто не розуміється е, на Таро, все одно ви маєте зрозуміти, що таке король мечів. Король і не, не кубковий, не пентаклівий. Пентаклівий король, якби випав, то можна було б сказати, що трохи відкупляться, я навіть так би подумала. Кубковий то покрають, але так м'яко. А це, ну, по всій жорсткості. Від вищих сил, від Творця суд буде по всій жорсткості. Звісно, буде. Звісно, зрадники України покарають і людський суд, і, і вищий суд. І вищий суд набагато навіть жорстче, чим, чим людський. Хоч і людський теж тут, тут теж буде їм усиплять на всю десятку. Але е, вищий суд це, це ще краще.
Тут на дні вісім кубків. Знаєте, що може бути таке, знаю, навіть не знаю, як вісім цих кубків сюди притулити. Тут таке це дно. Це або вийдемо, коли ми вийдемо вже з війни, коли, тому тут десятка, що пізніше. Коли вийдемо вже з стану війни, тоді будуть за них братися. Або, знаєте, тут ще все може бути, що дехто уникне все-таки. Дехто уникне людського покарання, то вищий, а то вищий суд все одно їх дожене. Так що можна, можна не переживати. Якщо тут, тут вихід, вісьмірка, це дно, тут вихід, іде якийсь вихід. І я тут не можу дно зрозуміти. Хто розуміється на таро, будь ласка, як ви думаєте, то як, як дно? Можете написати в коментарях, я не буду ображатися, якщо ви підкоректуєте, як ви бачите це. Ну, хто взагалі дно, бо є багато хто що не враховує дно до розкладу. Я завжди враховую, і воно деколи так влучно лягає, а деколи так трошки незрозуміло, бо це просто фон. Це не є сигніфікатор розкладу, сигніфікатори ось. Це фон, це так підказочка така собі. Що тут буде вихід, і я так бачу, або, як я вже сказала, або це коли ми вийдемо з стану війни, і тоді почнемо за них братися, карати їх, ловити, виловлювати всіх до кучки. Або це буде просто, що дехто ухилиться, дехто втек... встигне втекти. Але нічого страшного, утече від людського суда. Вищий суд у нас, дивіться, чи покарає, чи покарає вищий суд, звісно, король мечів. По всій строгості і жорсткості. По всій строгості і жорсткості, в повному обсязі. Король мечів покарає. Оцей, оцей меч занісся вже, бачите, він же тримає, він же на поготові, цей король вже тримає цей меч на поготові. Над, дек, над деким він уже цей меч е, е, над головою вже тримає. І, в, і якщо людський суд буде, це буде пізніше, або якщо вдасться декому втекти, то від вищого суда вони не втечуть. По-любому будуть покарані. Ось так. Ось таке було питання про зрадників, про зрадників України, про всяких, всяких, всяких цих колаборантів і тому подобних, починаючи від малих і закінчується сам, самими великими, сам, самими головатими. Навіть я сказала, я спочатку дивилася, що самих таких май-май-май самих, дійсно, які дуже там багато зрадили, але тут вони підуть всі, бо то, що десятка пентаклів, ще можна казати, що всіх. В повному обсязі, всіх. Числове значення випала десятка, то всіх, всіх, всіх будуть е, трусити. Покарають, так, звісно, підсумок покарають.
Так, все, з цим питанням все. Тож так що, дякую за запитання. Ось так я побачила, так розглянула. Хто може щось інше побачив, будь ласка, хто знає на таро, пишіть в коментарях, я ображатися не буду, просто поспілкуємося, поговоримо, я, мені дуже цікаво точка зору інших. Так, а тепер для вас. Загадуйте собі питання, якесь таке, щоб воно більш відповідь могла звучати на так чи ні. І це буде для вас відповідь для вас. Так чи ні першому варіанту на вашу ситуацію, так чи ні другому варіанту. Два варіанти, так чи ні на вашу ситуацію. Жовте, зелене сердечко вибирайте, загадуйте. Загадайте якусь ситуацію свою, щось таке своє, особисте, але постарайтеся так, щоб воно було у форматі так чи ні можна було відповісти. Не забувайте, все одно, що це розклад загальний. Той е, про зрадників це взагалі таке більш... Це навіть багато хто, як пишуть, я бачу тарологи, коли дивляться щось на таку тему, то розважального формату відео. Тому там теж, якщо воно може щось і не зрезонувати, може щось вам і не подобається, то, ну, вибачайте, це такий, це якби конкретно ми запитали, чи покарають зрадника того, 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 а так, а, ну, так більш у загальному, то так відповіло вже, як відповіло. І тут для вас також, не забувайте, це загальний розклад. Зрезонує – добре, я за вас рада і буду дуже вдячна за відгук. Не зрезонує, ну, вибачайте, це загальний розклад, не приміняйте, не притягайте, не беріть близько до серця. Так. Все, я надіюсь, ви вибрали. А ні, то ставте на паузу. Тайм коди в описі. Перший варіант – жовте сердечко. Якщо ви лише долучилися, то вітаю вас. Перший варіант. Так чи ні на ваше питання. Дивіться, тут, е, скоріше за все, що ні, але ви самі відмовляєтеся. Вам щось пропонують, але вам то не вигідно. От, наприклад, якщо ви загадали роботу, чи знайдете ви роботу на протязі там такого-то, е, можливо, тут так, тут так, вам пропонують роботу, але ні, тому що ви відмовляєтеся самі, вам не вигідно, вам щось не виходить, вам не цікава та робота, вам далеко до неї їхати, вам оплата праці не підходить, вам ще щось і так далі і тому подібне. Знаєте, тут, тут ось так воно йде. І тим більше, що на дні король пентаклів, то тут точно щось у вас пов'язано на матеріальних якихось, щось матеріальне. Е, може бути дійсно робота, може ще щось там ви загадали, е, якусь свою ситуацію, чи вирішиться якась там ситуація. То тут, дивіться, тут одне із двох, що це або що стосується матеріального, або вам пентаклівий король допоможе. Але тут уже е, ви самі маєте якби зловити, зловити ту ниточку, що то, що то вам треба не відмовитися. Бо якщо ви відмовитеся, то буде ні, розумієте?
Якщо вам не підходить і ви все одно відмовитеся, ну це таке ваша справа. Але е, що би там ви не загадали, то у вас тут, у вас тут так, ну, ну п'ятдесят на п'ятдесят. У вас і так, і ні. І збудеться, і не збудеться. І, і збудеться тому, що вам пропонують, але не збудеться тому, що ви самі не хочете. А король Пентаклівий на дні підказочка, що це вам ця людина може допомогти. Або просто підказочка вам, що дивіться, що ви маєте, якщо буде вам пропонувати щось Пентаклівий король, мужчина щедрий, такий стабільний, не бідний, е, якусь там допомогу, то ви маєте не відмовити. Або звернутися до такого короля, і тоді буде у вас так. Тоді ви побачите це, що вам пропонують, може вам хтось другий пропонує, а ви якось того в упор не бачите. А цей король вам допоможе розгледіти те, що вам пропонують, що воно буде для вас корисне. І тоді буде так. Бо ви дивитеся взагалі на ці три кубки, і ви не бачите, що вам ще четвертий пропонують. Бачите, ви бачите ці три порожні, а вам пропонують повний, і ви його не берете. Ви в якихось роздумах. Може, ви навіть не те, що не бачите, може ви у роздумах думаєте, брати чи не брати. А може ви ображені на когось. А може це у вас стосунків стосується, що ви у сварці з якимось своїм шанувальником, залицяльником, з коханим. І він там вам щось друге пропонує, якийсь уже другий формат відносин, чи другий якийсь подарок, може, він вам е, дає. А ви щось, а ви надулися і думаєте, брати чи не брати, а варто чи не варто. Може, бо це ну, відносини тут дуже схоже, бо тут король на дні, підказочка, мужчина. Щось там стабільний мужчина, який щось там вам може пропонує, можливо, я ж кажу, може навіть той подарочок, може, може ще щось, може якусь подорож кудись, може ще щось, але перед цим, може, ви посварилися були, і ви зараз от загадали, помиритеся ви чи не помиритеся. То тут, на, тут вам можу сказати так, що кроки від мужчини на примирення будуть, але ви самі е, думаєте, чи приймати, чи не приймати, чи давати добро на, на те, що він пропонує, чи ні. Я вам так порекомендую перший варіант, що би ви тут не загадали, відносини, роботу, другу якусь ситуацію, вам треба просто перезагадати. Бо це, це тут, тут ну, неможливо сказати, що це буде так, чи це буде ні. Особливо на той термін, який ви собі загадали, то воно не, воно отак в, в роздумах ви просто будете сидіти і думати, гадати. Я кажу, єдина вам підказочка по дні, що що би ви не загадали, не упустіть допомогу Пентаклівого короля. А якщо відносини, то тут теж вам порада просто. Е, не дуйтеся, беріть те, що вам дають. <laughs> Знаєте, як кажуть, дають, бери, б'ють, тікай. Ну так і у вас тут просто йде підказочка по дні. Пентаклівий король, від Пентаклівого короля не упустіть. І тоді у вас буде так.
Бо якщо навіть стосовно роботи, то вам якийсь там друг, там, кум, колеги, чоловік, наприклад, подружки, чоловік запропонує, скаже, що він знайде там, хтось когось шукає на роботу, так вашого, ваших здібностей, вашого знання, ваших талантів, то ви не думайте довго, а беріть. Бо виходить, що це для вас, знаєте, як щось так я бачу, що це дно, що це для вас як, як, е, якийсь шанс, Пентаклівий король. Хто би він не був вам, що би він вам не був, мужчина, Пентаклівий король, якийсь як шанс. Якщо ви послухаєте цього короля, то ваше бажання здійсниться. Чи що би там не загадали. То буде так. На питання так чи ні, буде так, якщо ви послухаєте Пентаклівого короля. Це так, щоб так, знаєте, підсумувати вже ваше так чи ні. Бо інакше тут нічого, тут, тут, тут немає. Тут або перезагадуйте, або, так як я сказала, про, про, просто підказочка, порада від е, дна, що Пентаклівого короля послухаєте, це ваш шанс. На те, щоб було так. А ні, то, а ні, то тут п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ви не послухаєте цього короля, то тут п'ятдесят на п'ятдесят. Збудеться чи не збудеться те, що ви загадали, те, що ви хочете. Чи тут е, так чи ні, це тут п'ятдесят відсотків так, п'ятдесят ні. Якщо як, як хочете, як, як хочете, це порада просто, а ви як хочете. Якщо вам то не, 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 не треба, не подобається те, що цей король вам предлагає, то значить вам прийдеться перезагадати, почекати той термін, який ви то загадали, і перезагадати своє питання на інший раз. Ось так, перший варіант. Все, дякую вам за увагу. Другий варіант – зелене сердечко. Вітаю вас, другий варіант. Так чи ні, на ваше питання? М-м, тут ні. Тут ні. У першому варіанті ще було п'ятдесят на п'ятдесят, то тут ні. Тут поки що ні. Той термін, який ви собі загадали, ні. Тут іде місяць, неясність якась, прояснення немає. Поки що немає зовсім прояснення на вашу ситуацію, ту, що ви загадали собі сюди. Що би ви не загадали, немає значення, але ні. Е- І тут дно зовсім грає вже по-другому. Бачите, так якщо в першому варіанті там допомога йшла від короля, то тут у вас так е, грає, що цей король Пентаклівий на дні, це або через якогось мужчину, немає цього прояснення, або це стосовно мужчини, або якийсь мужчина. Тут фігурує мужчина. Підказка: Пентаклівий король. Чоловік стабільний, щедрий, багатий, ресурсний. Він в вашому, в вашій ситуації <coughs> відіграє якусь роль, яку я поки що сказати вам не можу по луні. Ну тут якась неясність, виходить, у вас.
На збичу того, що ви загадали, тут ні. Чому? Тому що тут щось іде від цього короля. Що йде, я не знаю. Чи то він вам мішає, чи то вам треба навпаки чекати від нього якихось вістей, тоді ви зрозумієте, тоді прийде ясність. Ну поки що все мутно, все темно. Якщо ви загадали, чи, наприклад, ваш коханий, ваш чоловік подарує вам щось на протязі там місяця, чи як ви там собі загадали, то тут ні. Пентаклівий король поки що не має, ну, хоча він ресурсний, але поки що він не хоче, можливо, я не знаю, що він. Ну, поки що ні. По цій карті ні. Він складає гроші на щось інше, так можна навіть сказати. Якщо ви згадали, наприклад, таке на якийсь подарунок від свого коханого, від свого чоловіка, то дуже так зрезонує, що якщо ви загадали на якийсь подарунок. Ну, кому це не актуально, хто загадав щось інше, то тут все одно замішаний пентаклівий король. Яким чином, я не знаю. От напишіть мені в коментарях, мені прям цікаво на другий варіант, як тут замішаний цей пентаклівий король. По-любому замішаний пентаклівий король. І ні, бо тому що по місяцеві у нас тут страхи якісь ідуть, сумніви, неясність. Знаєте, якби ще би тут був кубковий король, то тут я би ще сказала вам так, бо то, що луна ще має значення романтики. І якщо ви загадали зустріч з коханим, то з кубковим королем було би так. Так, у вас буде романтика з любимим чоловіком. Кому було б таке актуальне? Ну, вибачайте, то, що би було, то би було, тут того нема. Тут пентаклівий, це зовсім не те. Тут роман... Тут не пахне мені чомусь романтикою ніякою, хоча місяць має значення романтики. Ну, в даному випадку з пентаклівим королем ні. Тут не романтика. Якщо ви загадали просто якогось короля і чи подзвонить, чи помиритися, якщо ви у сварці з таким чоловіком якимось, ем, чи буде робити якісь перші кроки, ну щось таке, то тут поки що ні. Пентаклівий король зараз не, е, не в ресурсі. Хоч він ресурсний, але він не в ресурсі енергетичному. Якісь, якісь страхи або у вас, або у нього. Неясність, якась неясність, якісь страхи, якісь сумніви дуже сильні. Якщо навіть ви загадали, наприклад, дійсно, чи помиритися, якщо ви у сварці, чи перші кроки зробить, чи подзвонить людина, чоловік, з яким ви у сварці, по місяцю ні. На той термін, який ви собі загадали, ні, бо тому що він зараз не в енергетичному ресурсі, у нього зараз місяць. Це, скоріше за все, якщо ви таке загадали, то це е, по луні ні. Чому? Підказочка, що цей король, це, виходить, воно так якби взаємозв'язано вже. Хоч підказочка у нас дно, але все одно, е, якщо ви загадали на таке, на примирення з мужчиною, то е, це так мені йде, так фонить, що це він зараз у цій луні. Не ви, а він.
В нього якісь страхи, якась неясність, він так як то, що запутаний, він не знає, що робити. Чи варто ті кроки до вас робити, миритися, чи не варто, він, він не знає. Ну, це для тих, хто загадав щось отаке на, на примирення з мужчиною. А якщо щось інше, я навіть не знаю, що там уже може... У вас ж багато, і хто що загадав, я не можу знати. Я так більш такі теми повитягувала, розказала, щоб вони більш були, ну, такі більш поширені. А ви собі вже до себе привідміняйте, що, що, що вам під, чи підходить, чи не підходить. Але е, я вам розказала по цих картах все, що могла. І якщо вам щось резонує, то добре, я дуже рада і задоволена, що вам підійшло. Якщо вам не резонує, якщо це не ваше, то я просто, знаєте, що вам скажу, просто на ваше. Ну, якщо ви взагалі загадали якусь тему таку, що я тут її ні сном, ні духом не знаю і не озвучила, то просто тут просто ні, і все. Просто на той термін, який ви собі загадали, вашу ситуацію, тут ні. Тому що поки що ще не ясність. Поки що неясність, поки що незрозумілість, поки що страхів куча, тоді, значить, це у вас, якщо ви не загадали ніякого мужчину, не загадували, вам не актуально про мужчин, то тут неясність ваша. І дно тоді вам взагалі не підходить, що якщо ви взагалі нічого не стосовно, якщо мужчина не замішаний у вас сто відсотків, то дно тоді у вас не підходить тут. Так чи ні, і дно мужчина, король. Ну, значить, дно просто може бути, що у вас немає цього ресурсу і стабільності зараз. Може бути так, навіть це не обов'язково, що ви жінка, але у вас нічого не стосується мужчини, ваше питання, то це значить, ви сам, сама вийшли, тобто не королем, а іменно значенням цієї карти. Ресурси, гроші, матеріальні якісь там блага, статки, ну і все таке, що означають пентаклі, то у вас зараз просто немає через те, що ви у луні зараз. Цих ресурсів у вас зараз немає. І поки що ні. Це питання. Ось так ще, ще для тих витягнула, витягнула по максимуму з цих картів для тих, ще, хто не, абсолютно нічого не пов'язано з мужчиною. Так вже здається, що все, поки що, поки що ні. Так що другий варіант вам, у вас, у вас поки що так, на жаль. Тобто <laughs> питання ваше ні, але отак як вийшло. Що хочу сказати цим словом так, то це питання ваше ні. А вийшло, оте, що вийшло. Так як вийшло, то вже вийшло. Поки що луна, поки що неясність, поки що незрозумілість. І цьому мішають дуже якісь сумніви і страхи. Але чи ваші, чи вашого мужчини, я не знаю. Там вже ви підкладаєте під себе. Загадали мужчину, значить це його страхи. Не загадали мужчину ніякого, то це ваші. Ваші якісь страхи на вашу ситуацію. Поборіть ці страхи, і тоді, і тоді вже, можливо, буде так. Перезагадайте іншим разом знову в такому форматі, на, на, на таку тему, щоб було якесь відео на так чи ні, перезагадайте через певний час, коли вже пройде той час, той термін, який ви собі загадали, ви перегадайте, і тоді вже, можливо, буде так. А поки що, вибачайте, ну, то, що вийшло, то вийшло.
Мушу, мушу трактувати, казати те, що є. Так, ось таке було сьогодні відео. Дякую вам за увагу. Все, всім дякую за увагу. І дякую, звісно, за запитання, за пропозицію теми для розкладу. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, якщо сподобалося. Не сподобалося, то, то не сподобалося. Можете далі пропонувати теми для розкладу. Звісно, я буду переглядати, дивитися, що зможу, то буду дивитися. Якщо таке абсолютно щось буде таке, що я то не зможу чи не, не підходить тема, то, звісно, я відмовлю. А якщо якась тема буде така цікава, що я буду тільки рада таке подивитися, ви пишіть, ви просто не соромтеся, ви пишіть. А я вже там подивлюся, що я можу подивитися, що не можу. Це вже таке, ви пишіть, пропонуйте. Все. Все на сьогодні все. Ще раз всім дуже дякую. Дякую за все, за перегляди, за підписки, за підтримку, за коментарі ваші, відгуки, особливо за зворотній зв'язок. Я дуже-дуже вдячна. Хто пише зворотній зв'язок, хто ставить вподобайки, я дуже вам вдячна. На все вам добре, всього вам хорошого, миру, здоров'я, радості. Слава Україні, слава нашим захисникам. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі на каналі.